До речі, я заплатила аж 0 доларів за це замовлення. Я 2 місяці трималась, аби нічого не замовляти на корейських сайтах. І це був цікавий досвід. І насправді я вже трішечки забула, що там є. Вони почали класти нові пробнички. Я якраз дуже хотіла спробувати цей бренд. Ну і, звичайно, тканинна маска від GM Solution. Дівчатки, ми падаємо. Почнемо з того, що я вже замовляла і що мені не дуже сподобалось, це тонер педи від Білаб. Взяла з цикою, які з ніацинамідом. Вони ну дуже круті, а їх ціна, ну, вона не може не радувати моє око. І мій гаманець. Також я вже замовляла собі такі патчі, тільки мені здається, я замовляла трішки інші по розміру. У мене було упакування там, де всі однакові, а тут усі мають різний розмір. На зараз це мої улюблені патчі для прищів. Тут у нас пілінг пед і тканина маска від бренду Sorry for My Skin. Я обожнюю тканині маски. Ці вже від бренду Holika Holika. Я знайшла ще одне упакування тонерпедів від Білаб, але мені здається, я замовляла два. Нарешті переходимо до цікавого. Це отака бульбашкова очищуюча маска. Я вже дуже хочу її спробувати, бо описання цього продукту мені прям дуже сподобалось. Така от баночка. Далі штучка для очищення пор. Це у нас будуть патчі проти чорних точок. Боже, отакі чорні вушні палички. З одного боку вушна паличка, а з іншого такий шпательочок, типу, да, типу, щоб підбирати те, що з нас вийде. Така штучка, щоб брати. Воно зараз закрито, і я не хочу поки що відкривати, але якщо цікаво, то напишіть, я зніму відео на це. Далі отака сироватка, але я не пам'ятаю, щоб я її замовляла. Продивилась своє замовлення і так, по-перше, тонер педа я замовляла все ж таки це правильно, і оці зі скваланом поклали в подарунок. От цього я не замовляла, але це той самий бренд, що бульбашкова маска, тому я думаю, що ця ампула це був подарунок. Давайте подивимося, як це виглядає. Боже, я не знаю, мені так подобається баночка. Саме за це я люблю робити замовлення на корейських сайтах, на іноземних сайтах. Я просто зараз згадую свої подарунки на мейкапі на замовлення 3-5 тисяч. А ця ампула направлена на освітлення і очищення шкіри. Ну і куди ж без PDRN лосося, але в цей раз не на обличчя, дівчата, а на вії. Так, я знайшла у Холіка Холіка серум з PDRN. Така щіточка, тобто ви щіточкою прочісуєте і отут на кончику, щоб цим серумом проходитись по лінії росту вій. І останні дуже класні бажані баночки, які я теж собі хочу, але це не для мене. Це я замовила для своєї подружки. Вирішила спочатку подарую подружці, хай вона зацінить. І якщо їй сподобається, то куплю і собі. Це було все, і якщо чесно, я не очікувала отримати аж стільки подарунків. Так, я не збрехала, що це замовлення коштувало мені 0 доларів. Бо за те, що я пишу відгуки на Джулсі, мені приходять там кредитні кошти, і пару разів я вже вигравала там гроші за свій відгук. Діліться, чим з цього ви вже користувались і чи треба мені теж замовити собі цей набір.